Всім привіт, любителі халяви! У мікрофона агент Габена, а це означає, що настав час поговорити про різні безкоштовні ігри, доступні знижки та промоакції на різних сайтах. Зокрема, ми заберемо свою бібліотеку Steam мега круту кооперативну головоломку, дізнаємося, яку халяву підготував для нас Amazon та Epic Games, також розповім про те, як отримати унікальні предмети для свого профілю Steam і у що можна зіграти абсолютно безкоштовно на цих вихідних. Звичайно, що це не всі новини, про які сьогодні піде мова, так що рекомендую додивитися це відео до самого кінця. Ну а я у свою чергу хочу розіграти серед вас дві гри Steam, а саме збірник The Orange Box та Far Cry три. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар тематику відео, або ж напишіть, коли ви створили свій аккаунт Steam. Підсумки цього розіграшу будуть підбиті в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше вісімсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Steam виповнилося двадцять років, і на честь цієї події Valve підготувала для нас короткий переказ цікавих подій, що стосуються як Steam, так і масової культури в цілому. Прочитавши їх, особисто на мене наринули приємні спогади з тих часів, коли ти, будучи школярем, вперше дізнався про існування Steam і що за ці ігри взагалі потрібно платити реальні гроші. Можливо, серед тих, хто дивиться це відео, таких в принципі буде більшість. Із доступної халяви кожен користувач Steam може забрати шість предметів для свого профілю, а саме анімований аватар, два фони профілю та три анімовані наклейки. Для їх отримання зайдіть у крамницю жетонів та забирайте халявку. Виглядає круто, тож встигніть забрати цю красу до дев'ятнадцятого вересня. А також рекомендую звернути увагу на безліч хороших знижок на честь цієї події. Наприклад, Tekken сім можна взяти по знижці за сто тридцять п'ять гривень, Террарію за вісімдесят чотири гривні, The Orange Box всього за сорок одну гривню, ну і так далі. В принципі, по знижкам більш детально поговоримо трохи пізніше. А зараз хотів би розповісти про закордонний магазин ігор Fanatical, де розпочалася роздача ключів Steam до гри Crumble. Це платформер про маленьку грудочку слизу, яка повинна пройти через серію платформ, що руйнуються. Гра відрізняється динамічним та захоплюючим геймплеєм, а також барвистим візуальним стилем. У Steam ця гра коштує двісті двадцять дев'ять гривень, а тут можна забрати на халяву. Для цього потрібно створити обліковий запис на їхньому сайті, підписатися на розсилку новин і підв'язати свій Steam в налаштуваннях сайту. Після чого додаємо товар у кошик і робимо покупку по сто відсотків знижці. Ну а отриманий ключ активуємо у Steam. На момент запису відео до завершення роздачі залишилося ще п'ять днів, тож поспішіть і друзям розкажіть. Хто регулярно дивиться мої відео з халявою, напевно знає, що в Steam бувають випадки, що безкоштовні ігри стають платними. В основному це якісь досить прості проекти, але варто розуміти, що іноді вони можуть дати плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачає наш рівень. Так до чого це я? Виходячи з опублікованих новин, візуальна новела Тай дев'ятнадцять двадцять сім і два де шутер з видом зверху Paint Chips незабаром мають стати платними. Але якщо ви додасте їх до своєї бібліотеки прямо зараз, зможете зберегти їх на своєму аккаунті безкоштовно.
У магазині Epic Games стартувала безкоштовна роздача симулятора диспетчера екстрених служб дев'ять один один Оператор, який вам доведеться оперативно реагувати на виклики, що надходять, і направляти на місце подій відповідні служби, а також вміло взаємодіяти з потерпілими. Однак варто завжди бути обачним, оскільки зателефонувати може як справжня жертва, так і дотепний жартівник. Можна грати як у режимі кар'єри з готовим сценарієм, так і у вільному режимі. А однією з головних особливостей тайтлу є можливість обрати реальне місто з реальними назвами вулиць, адресами будівель та різною інфраструктурою. Забрати дев'ять один один оператор у свою бібліотеку вийде до двадцять першого вересня вісімнадцятої нуль нуль. А наступними халявними іграми стануть Out of Line і The Forest Quartet, про роздачу яких я, звичайно ж, нагадаю вам у наступному відео, тож не пропустіть. До речі, крім подібних роздач, Epic Games також підготувала для нас вересневі знижки. Тут і ер ді ар два за двісті дев'яносто шість гривень, і Takes Two за триста сорок дев'ять гривень та багато іншого. Розпродаж триватиме аж до двадцять восьмого вересня, тож не пропустіть можливість закупитися проектами, що вас цікавлять, за знижками до сімдесяти п'яти відсотків. А також не забудьте підтримати мене і мій канал, ввівши тег автора. Вам не складно, а мені приємно. Цими вихідними у Steam ви можете зіграти абсолютно безкоштовно у три проєкти. Перший — це The Walking Dead Betrayal, онлайн-виживалка за ходячими мерцями, розрахована на п'ять-вісім гравців. На початку кожної сесії частина гравців гратиме за виживших, а інша за зрадників, які можуть додавати отруту до їжі, спричиняти шум для залучення зомбі, ставити пастки і не тільки. Гра вийшла буквально днями, тож якщо вам подобаються подібні проекти, рекомендую зіграти з друзями. Друга безкоштовна гра — це Friends versus Friends. Картковий пі ві пі-шутер, в якому можна складати колоди карт прямо під час динамічної перестрілки. У боях можна комбінувати зброю та карти з різними покращеннями, а зіграти можна в режимі один на один або два на два. Ну і третьою безкоштовною грою стала Assetto Corsa Competizione. Гоночний симулятор, що є офіційною грою чемпіонату Blancpain джі ті Series. Одна з фішок гонки — ліцензовані пілоти, траси та автомобілі, включаючи Ferrari, Lamborghini та McLaren. Проект виділяється реалістичною графікою, крутою фізикою та відмінним звуковим супроводом. Кожна з цих ігор буде доступна безкоштовно до вісімнадцятого вересня восьмої години вечора. Тож, якщо якась із них вам дуже сподобається, ви можете купити їх за знижкою. В Amazon Prime Gaming розпочалася роздача двох ігор, а саме Football Manager двадцять двадцять три для Epic Games та Ozymandias для джі о джі. Як завжди, забрати ігри можна двома способами. Перший — це оформити безкоштовний пробний період підписки Amazon Prime Gaming. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Але якщо вам ліньки всім цим займатися, можете написати мені в Дірект Телеграму, де я можу продати вам ці ігри майже задарма, тож якщо кому потрібно, звертайтесь. У Steam вийшла кооперативна головоломка We Were Here Expedition The Friendship, за сюжетом якої ви з другом опиняєтеся одні в морі, а сигнал СОС проводить вас на безлюдний острів, де знаходиться занедбаний парк атракціонів. Щоб вижити, потрібно пройти низку перешкод, а саме вирішувати різні головоломки, попутно спілкуючись через рацію у грі. В принципі, серія ігор We Were Here досить популярна, і я можу лише висловити респект розробникам за те, що дають можливість новим гравцям познайомитися з їхнім творінням абсолютно безкоштовно. Як я вже казав, гра доступна в Steam, але також її можна забрати на консолях і в магазині Epic Games, причому до тринадцятого жовтня отримати її можна безкоштовно. А після завершення акції проект назавжди залишиться у вашій бібліотеці, тож обов'язково скидай це відео своєму другові. Ну а я нагадаю, що до сімнадцятого вересня ви можете безкоштовно зіграти в The Crew Motorfest протягом п'яти годин. Для тих, хто не в курсі, це продовження популярної аркадної гонки від Ubisoft. Також у Steam з'явилася демоверсія кіберпанкового слешера Ghost Runner два з текстовою українською локалізацією. Ви можете пройти рівень із початкової секції гри, а саме випробувати нову бойову систему та здібності головного героя, а також поганяти на мотоциклі. Що стосується знижок, то цього тижня їх величезна кількість, тож згадати про всі цікаві проекти буде складно, але ось декілька варіантів з того, що кидається в очі на головній сторінці магазину. Це розпродаж ігор Call of Duty з нагоди двадцятиріччя серії за знижками до шістдесяти семи відсотків, розпродаж видавця Sega зі знижками до вісімдесяти п'яти відсотків, збірка всіх частин Far Cry за дев'ятсот гривень, розпродаж серії ігор Dragon Age та розпродаж видавця Tiny Build зі знижками до сімдесяти п'яти відсотків. З іншими доступними знижками, в принципі, можете ознайомитись самі. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Пишіть у коментарях, яка халява сподобалася вам найбільше, а якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це прямо зараз. Адже випуски з різною халявою виходять щотижня, і вам точно не варто її втрачати. Ну а що стосується минулого розіграшу на Південний парк Палиця Правди, то, на жаль, вам не вдалося набрати потрібну кількість лайків. Але щоб не залишати вас черговий раз ні з чим, ось два переможці на ключі ГОГ до гри Quake чотири. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.